Вітаю всіх, ви на YouTube каналі Кіно Наближається. Ось нарешті ми і дочекалися прем'єри серіалу «Лицар Семи Королівств», який стартував, на мою думку, дуже вдало. І для цього не треба оцінок від ай ем бі ді чи Rotten Tomatoes, які дали високі оцінки. Перед стартом серіалу обіцяли, що якщо минулі серіали по книгам Мартіна були фактично про королів та принців, то тут нам показують найнижчі прошарки населення. Ну а перша серія подарувала багато цікавих деталей, які потрібно обговорити у цьому відео. Серія починається із прощання з сером Арланом із Пенетрі, або як його назвали на Мегого, Міднодеревський, якого поховав його учень та головний персонаж серіалу Дунк, або як офіційно називають Дункан Високий, або знову ж таки в перекладі від Мегого Дункан Довгань. Взагалі варто відзначити, як вдало підібраний каст актора на цю роль. Він, звичайно, не двісті тринадцять сантиметрів, як Дунк, але мені подобається його зовнішність та його блакитні очі, як у Брієни Тарт, яка вважається його далекою родичкою. До речі, що стосується сера Арлана, то він був маленьким та худорлявим, він був доброю людиною, щедрою на похвали, високо відгукувався про Бейлора Таргарієна, принца драконячого каміння, і Лео Тіреллі, лорда Хайгардена. Дунк вважав, що все, що є в ньому хорошого, він перейняв від нього, людину добру та справедливу. Сер Арлан не був особливо набожною людиною, тому Дунк не пам'ятав жодної молитви до кінця. Також сер Арлан не навчав його грамоти, ймовірно, тому що і сам був неграмотний, але нещадно натаскував у геральдиці. Тому ми і бачимо в цій серії, як Дунк важко спілкується, але добре впізнав герб Дондаріонів, який пізніше відхилив ідею допомогти йому у доведенні, що той лицар. Сер Дункан весь час повторював про себе дразнилку сера Арлана «Дунк чурбан, тупий як баран». Озброєння Арлана включало довгий меч, восьмифутовий бойовий спис з в'яза та кинджал, обладунки кольчугу, металевий півшолом з вм'ятинами, а також наголинці. На його пошарпаному дубовому щиті була зображена його крилата чаша. І повертаючись до моїх слів про найнижчі прошарки, то нам показують, як живе своє життя цей межовий лицар, який спить на вулиці, а якщо дощ, то під деревом. А якщо треба зайнятися простими справами, як от сходити по великому чи помитися, то нам це прекрасно показали. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Дуже швидко в серіалі Дунк зустрічає іншого головного героя всього сезону – Егга, або як його назвали в перекладі від Мегого, Бовтун. Якщо ви не знали, що це, то це зіпсоване, засиджене або незапліднене пташине яйце, яке не може розвинутися. І це пряма асоціація з його зачіскою, бо цьому малому приходиться скриватись і регулярно голити свою голову, щоб ніхто не побачив його білого волосся, бо він Ейгон Таргарієн, син принца Мейкара Таргарієна. Але найзагадковіший момент була поява персонажа, який сказав у таверні Дунку, що бачив його уві сні. Це Дейрон Таргарієн, який є сином принца Мейкара, а також старшим братом Бовтуна, але більше його знають за прізвищем П'яниця. На відміну від своїх братів, Дейрон не спадкував характерної для Таргарієнів валірійської зовнішності. У нього була шапка сплутаного русявого піщаного волосся, світла щетина і шкіра нездорового жовтуватого відтінку. Мабуть, Дейрон пішов у матір. Хоча його батько принц Мейкар намагався зробити сина гідним спадкоємцем, Дейрон боявся битв, так і не став лицарем і цікавився лише вином та жінками. двісті дев'ятого року Мейкар жорстко говорив, що його син виправиться, а якщо ні, то розлучиться з життям. Однак на той час первісток вже гірко його розчарував, і всі надії він покладав на Ейріона. Проте Дейрон бачив пророчі сни. Серед інших йому снилося, що дракони повернуться. З народженням драконів Дейнеріс Таргарієн це передбачення здійснилося. Далі нас знайомлять з Фоссовеями, Стефаном та його молодшим братом та одночасно зброєносцем Раймоном. Хоча тут мені не дуже подобається каст акторів, бо кузен Раймон описувався як кремезний з широким квадратним обличчям, маючи кирпатий ніс, коротке скуйовджене волосся, але чесна і приваблива посмішка викуповувала всі вади. Він був на голову нижче лорда Ліонеля Баратеона. Раймон благородніший, ніж його двоюрідний брат Стефан Фоссовей. І щодо останнього, то лише це збігається. А ось Стефан більше підходить, який був прутким і м'язистим лицарем. Під обладунками він носив м'який дуплет, а жовтий плащ скріплювала застібка у вигляді яблука із золота та гранатів. Стефан був гордою та честолюбивою людиною, яка шукала слави. Дункан вважав, що такі лицарі, як сер Стефан, миттю помічають чужі слабкості. Цікаво було побачити театр ляльок, де показували драконів. Поки що це саме той час, де їх ще пам'ятають, бо в серіалі «Гра престолів» про них розповідають у Вестеросі як про легенди. Під час театру ляльок Дунк зустрічається очима з Тансель, однією з актрис цього театру. У книзі вона описується як симпатична дурнійка з оливковою шкірою та чорним волоссям. Була тонкою, як спис, і мала маленькі груди. Вирізнялася високим зростом, була вищою за всіх дівчат, яких до цього зустрічав Дунк, хоч і на голову нижче Дунка, за що хлопчаки дражнили її, Тансель довга. Но велика частина першої серії була присвячена знайомству з Лайнелем Баратеоном.
Ще до серіалу я розумів, що він буде точно одним з найулюбленіших персонажів цього сезону, а зараз це просто підтвердив відмінною грою актор Деніел Інгс. У книзі Лайонел був чванливим велетнем, він був на голову вище сера Раймона Фосовая і майже того ж зросту, як сер Дункан Високий, зріст якого становив шість футів одинадцять дюймів, це двісті десять сантиметрів. На турнірах він носив сюрко із золотої тканини із зображенням коронованого оленя, його будинку та шолом із рогами. Лайонел був знаменитим лицарем, який заслужив своє прізвисько гучним реготом під час турнірних поєдинків, що зробило його улюбленцем простого народу. Лайонел вважався одним з найкращих бійців свого часу. Ну а завершується серія, що Дунк таки бере Бовтуна до себе у зброєносці під час Ешверського турніру. Але тут варто звернути увагу, як вони лежали та дивилися на зорі, щоб побачити, як впаде зірка. Справа в тому, що пізніше Дунк зробить собі свій особистий герб, який матиме малюнок в'язу на заході сонця і падаючу зірку над ним. Ну а що думаєте ви після перегляду першої серії? Чи сподобалось вам, чи можливо категорично ні? Напишіть про це в коментарях. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.